І як доводить практика, від окупантів можна очікувати будь-чого. Так нещодавно у ворожих пабліках почали тиражувати повідомлення про те, що, цитата, «бойовики ЗСУ обладнали військовий госпіталь у пологовому будинку номер 9 міста Запоріжжя». Шокує, чи не так? Ми вирішили перевірити, хто насправді там перебуває.
Так, звичайно, військовий стан сказується на все. Ви бачите, яка обстановка, на вікнах у нас затемнена плівка, стоять на вулиці мішки з пісками, це якось створює таку обстановку гнітючу. Дивлячись на це, ми працюємо. Інформація на рашистських каналах, яка була поширена, хочемо всім сказати, що у нас тут пологовий, військових у нас немає. У нас вагітні жінки, у нас новонароджені діти, у нас персонал, ми працюємо.
Медичний персонал обурений заявами відомств і ЗМІ агресора. І пояснити, звідки взялися такі дані, не можуть.
Ну, я це прокоментувати не можу, тому що що в голові твориться всіх рашистів, ми не можемо передбачити. Якби це можна було передбачити, що в них коїться, не було б тоді ракетних ударів по лікарням, не було б ракетних ударів по житловим кварталам. Тому я не знаю, що в них там в голові робиться. Звичайно, інформація про те, що тут військові, вона, звичайно, надає певного нервової напруги. Проте так, працюємо.
Наразі у пологовому перебувають понад чотири десятка породіль, в тому числі ті, хто був змушений втікати від руского міра. Ми обійшли всі відділення та палати, втім жодна майбутня мама жодного військового тут не бачила.
Нет, конечно.
Ні, звичайно, тут все нормально, тут все добре. Ніхто тут нікого не обмежує, ніякі права абсолютно. Тут все добре. Це маячня якась, надумані цілком речі.
По поводу военных.
З приводу військових, які можуть тут перебувати, я не знаю. Нехай хто це каже, приїде, подивиться. Але крім породіль, вагітних і просто персоналу, я не бачила тут нікого.
Але такі повідомлення змушують нервувати, говорять вагітні жінки.
Хвилюватися ми, звісно, хвилюємося, тому що інформація, звідки ця взялася, невідомо. От. Ну, понятно, що ми надіємося, що здравий ум все-таки в Росії буде, що вони вже зупиняться пологові будинки наші руйнувати. Ну, заспокійливуть, звісно, персонал у нас. Не знаю, звісно, до цього поводу.
Можливо, наших вагітних жінок зараховують до особливих бойовиків. Бейбі-бум зброя. Проте, якщо без жартів, дев'ятий пологовий будинок працює у штатному режимі. Тут щодня народжується життя. Ані госпіталів, ані військових, ані самих військових баз тут немає.